Всім привіт, мої гравці! Сьогодні я зроблю точний гайд по слешеру. І так, що ми знаємо про слешера? Я усе розповім у цьому ролику про його всі плюси, мінуси. Добре, починаємо. Ви запитаєте, чому мене не було так довго на каналі? Я відповім, у мене закінчилося натхнення для відео, та й взагалі не знав, що знімати. Але зараз ви можете написати свої ідеї у коментарях. Може, я щось зроблю висновки. Дякую. Добре, починаємо ролик, щось я заговорився. Ось, я граю за качку. Мені подобається цей скін. Так, ні для кого не секрет, що слешер — це початковий персонаж. Він ведеться, як тільки ви заходите перший раз у гру. Е, ось я купив собі цей скін. Його перша е, здібність — це розріз. Наносить двадцять урода, якщо з яросним темпом, то двадцять п'ять урода. Ось, бачите? Він ще отак підбігає. Зараз я вам покажу, як це. Ось, дивіться. Отак, це е, краще використовувати, коли у вашого, е, вашої цілі закінчиться е, виносливість, і ви отак берете, бо цей ярусний темп від е, якийсь час там загружається і е, просто ціль може втекти вже. Тому це краще використовувати, коли у вашого абонента закінчиться стаміна. Можна використовувати цю здібність на крутих поворотах, бо у нього дуже великий хітбокс у цієї атаки. А наступна атака — це у нас обезглавлення. Наносить двадцять тридцять там урона, але я вже не пам'ятаю. А от з ярусним темпом там точно тридцять п'ять зносить. Ну, це коли ви отак біжите, і ще ривок є такий. Да. Використовувати цю здібність також можна у погонях. Ще наноситься ефект е, безпоміжність і там ще абоненту сповільнення наноситься. Наступна здібність — це у нас е, рана від удара. Наносить п'ятдесят-сімдесят урона, сімдесят це якщо у вас вімкнене <coughs> е, ярусний темп. Допустим, як це використовувати?
Тут є е, якийсь, допустимо, гість. <coughs> У нього закінчилася стаміна. Я наніс йому е, обезглавлення безпомощність. І отак беру і, і е, зношу йому усе. А ось другий випадок. Допустим, тут генератор Ченс який. Е, підбираю, е, підбігаю і е, радую від удару так теж. Я, це дуже гарно працює, я таке багато раз ловив. Наступна здібність це у нас якраз ярусний темп. Е, дуже небезпечна така здібність. Е, коли ми її використовуємо, у слешера е, ліве око червоним світиться і збільшується урон е, на всіх е, здібностях. Е, на розрізі, на обезглавленні, там, е, на рані від удару. А ще на нього не діють ніякі ні удари, ні пістолетики, ні кінжали. Він стає взагалі е, танкером. І його не можна ніяк пробити. Зараз я покажу це у раундах. Добре, так, я покажу, як я граю за слешера. Угу. Карта у нас та, отака. Е, там от точно має хтось бути, зараз ми його спіймаємо. О, тут багато гостей. Блін, да. Блін, погано, погано. Вони мене... Я, я, я не зможу нікого вдарити. Тут білстоуни четверті. Два четверті білстоуни. Е, та вони профі, це буде дуже складно, але я спробую. Так, добре. Добре, добре. Добре, так, давайте. Е, моя ціль ти. Зараз заб'ють. Ну хоч. Добре, так. Вони дадуть мені оцього атакувати. Розумієте? Лагає, лагає. Це взагалі не можна. Ні, ну реально дуже складно буде зараз. Надо... О, попав, попав. Це добре, що у нього такий широкий хітбокс. Ммм. А може я поранив від удару попав. Ай, боляче.
Так, так, так. Треба е, того біл, біленького достати, знайти, бо у нього менше всього Х П. Оно він, воно десь. Хтось. А, ні. Це. О, ще одного я не бачу. Давай, підходь. Підходь. Ой. <laughs> Я тебе не боюся. Цікаво, він мене боїться? Хе. Ех. Промах, промах. О, о, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ще трошки, ще трошки. М. Треба стаміну підекономити. Давай. Yes! Один вже є. Е, Залишилось ще троє. Вон є, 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 є. Це той біленький, це біленький. А ну-ка. Давай. Е, Ай, пролагало. Ну ви самі бачили. Це ж лаг був, так? От, лага, лагав, лагав. От, лагає ще. Дуже лагає, дуже. Так. Ну і за лагів складно грати. Треба його загнати якось. От, от. М. Оце. О. Ну, все одно. Як не як я е, його е, з'їв. Залишилося двоїх заложить і е, шістдесят баксів мої. А де вони? Хм. Не знаю. Тут нема, тут нема. Давайте подивимось. Вон, он, на кухні є. Два. А. Було якось тут. А. Ой! Ого, промахнувся. О, давай цього. У мене все одно часу мало. Що я встигну? Нічого я не встигну. Та ні, вони, вони профі. Я не зможу. Занадто мало часу. Ні, ну гарно так зіграв, мені сподобалось. Профі, профі. Е, давайте ще одну катку, може, зіграємо. Ось ще один раунд зіграємо.
Е, так, добре. Ось, е, це, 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 це точно клон, сто процентів. Оно, оно, оно є. А ну давай сюди. Ха. О, загнав. Ай, блін. Давай, давай. А, блок хотів поставити? Не, <coughs> не вийшло. Трохи знов заговорю ще. Так, давай, давай, іди сюди. Ага, втік. Нічого, у нього сповільнення є. Може, через стінку заста... застанемо його. О, <laughs> оце було жорстко. О, є шанс. Шансик. Іди сюди, шанс. Шанс. Куди він дівся? Блін, я не помітив. Там у мене була це. О, о, жорстко. І. Ай! Оу. Оцього буде складно. Оце буде реально складно. Так, добре, добре. А, м, треба шанси знайти. Я його. У нього там е, скільки то сорок, тридцять процентів. П. От, хто, хтось. А, це гість? Ай, не попадаю. О, шанс! Треба. А! Ну. Упу. Хопа, хопа. Ще один, ще один треба. Ще. Давай, іди сюди. Що ти боїшся? Я не кусаюся майже. Давай. Що ж ти? О, нормально так. О, Шедлецький. Шедлецький. О, сам попав. Він сам підбіжав до мене. М- мені вже подобається. О! Да, це класичний момент з Шедлецьким. Коли убійця був майже за хі... у хітбоксі, але на міліметр там відстав. О, я його дістав. Двоє залишилось. Двоє. Так, нуль нуль сім краще за, зараз е, прикінчить, бо буду там свої те- телепортації, махінації робити. Мені воно не треба якось. Треба його. О, там є хтось. Тре- треба. Хоч би був нуль нуль сім. А ні, це гість, це гість. Ну добре, гість так гість. Судьба нас е, просто так е, до- доля свела. Оу, боляче. І ще подув мене. А, А, так, давай. У нього мало хп, це буде дуже легко. Він вже хромає. Треба його зненацька. Я думав, що ви вилізе. Опа. І. О, yes! <laughs> Оця анімація. Он не слабий. Блін, у мене. Я ось це перезаряджаюся. Він, він де, він тепнувся. М- м- Я, я, я не знаю, куди він тепнувся. Я на басейн став. Ні. Ну, так. Он він, он він. За ним. Я не хочу бути. Хочу один раунд виграти. Бо я ще не вигравав. Майже. Один раз я вигравав за Джейсона, по-моєму. Я точно не пам'ятаю, але що таке було? Щось було. Коли ще е, був Джейсон. Так, давай. Поки він к- клонів е, не напускав. Бо реально буває дуже складно. Е, Ой, блін. А ви бачили, клон підсвітився, клон підсвітився. А на цьому все. Мені дуже сподобалось, як ми пограли. А на цьому все. Па-па, мої гравці.